У вісімнадцятому столітті досвід народного традиційного лікування поєднався з досягненнями науки медичної. Шлях від першого мікроскопа Антоні ван Левенгука до теорії клітинної будови. Від анатомічних розвідок Андреаса Везалія до основ наукової хірургії. Від зроблених Вільямом Гарвеєм фундаментальних досліджень кровообігу до перших спроб переливання крові. Цей шлях привів до створення всеосяжної науки про лікування. У Росії досягненнями європейської медицини спочатку могло користуватися лише дворянство. Кращі лікарські сили зосереджувались у Петербурзі. Одна тільки імператриця Єлизавета Петрівна мала трьох власних лейб-медиків іноземців. Зате в усіх землях українських було не більше, як кілька десятків досвідчених лікарів. Не існувало й медичних учбових закладів. Це при тому, що у семінаріях та колегіях правобережжя юнаки одержували знання, необхідні для оволодіння медициною. Науки богословські давали глибоке переконання у необхідності діяльної любові, турботи про ближніх своїх. Святе Писання навчало: кожен священник, кожен щиро віруючий можуть бути провідниками цілющої сили. З наук світських найважливішим для майбутніх медиків було ґрунтовне знання латині, цієї міжнародної мови тодішніх лікарів.
Випускники колегії Переяславської, Чернігівської, Харківської мали всі підстави зробитись професійними цілителями. Мало не кожний третій медик в усій імперії був до того спудеєм Київської академії. Але ті, хто хотів учитися на лікаря, змушені були їхати до госпітальних шкіл Москви та Петербургу. Тільки у шістдесятих роках туди прибуло більше трьохсот талановитих юнаків. Можливо, імператриця Катерина Друга та її сановники так і не подбали про відкриття медичних закладів в Україні. Імперія оберігала свою монополію і на медичну освіту. Але сама історія вирішила інакше. Війна з турками, яка століттями не вщухала на півдні, досягла свого апогею. На неприступних земляних валах, що піднялися коло міста Єлисаветграда, нинішнього Кіровограду, для захисту південних рубежів повстала фортеця Святої Єлизавети. Сюди привозили поранених у бою, отже виникла потреба у військовому госпіталі. І тут було створено генеральний сухопутний госпіталь. Спокій його пацієнтів надійно захищала фортеця, а здоров'я їм повертали кваліфіковані лікарі. Але їх було надто мало. Наближалась нова війна з Турцією, і за особистим розпорядженням командуючого армією Григорія Потьомкіна тут була створена медико-хірургічна школа. З першого до останнього дня школою керував уродженець Чернігова штаб-лікар Павло Шарой, єдиний лікар вісімнадцятого століття у чині цивільного генерала. Ці стіни стали рідними для багатьох майбутніх медиків.
Кожного року групу учнів, набраних з колишніх семінаристів, відправляли на поле бою практикувати у діючій армії. За десять років свого існування школа підготувала понад двісті п'ятдесят лікарів для армії та Чорноморського флоту. Один з випускників школи Єфрем Мухін згодом став відомим хірургом, професором Московської медико-хірургічної академії. Дух просвіти, дух нових відкриттів охопив тоді всю Європу. Європейські університети готували широко освічених лікарів та фармацевтів, які поєднували знання теорії з міцним досвідом, набраним у клініках. Тут було присвоєно наукове звання доктора медицини більше ніж сорока українським медикам. Колишній київський спудей Василь Полетика першим одержав ступінь доктора медицини за кордоном у Кільському університеті. Докторську дисертацію захистив на Заході і вихованець Київської академії Олександр Шумлянський, засновник російської гістології, який на півстоліття раніше від європейських учених описав будову нирки. Першим доктором медицини, який захистився у новоствореному Московському університеті, був виходець з України Хома Барсук Мойсеєв. Українець Степан Хотовицький став автором першого підручника з педіатрії. Народжувалось чисте і цілюще джерело вітчизняної медицини на правобережжі. Розвивалася наукова медицина і на тих українських землях, що належали спочатку Польщі, а потому Австро-Угорській імперії. Одним з найстаріших у Європі медичних учбових закладів був Львівський колегіум медикум. Історія його створення пов'язана з іменем Андрія Крупинського, вченого-реформатора, засновника медичної освіти та охорони здоров'я на західноукраїнських теренах.
До наших часів дожив каталог особистої бібліотеки Крупинського, унікальної для вісімнадцятого століття за своїм багатством та змістовністю. Дійшли численні підручники й трактати, написані рукою вченого. Цікава деталь. Його праці закінчуються зображенням ангела-охоронця і словами «для більшої слави Бога». У своїх меморіалах він оцінює стан медичної справи у краї і окреслює шляхи її розвитку. Високогуманна медична програма Крупинського мала перш за все на меті залучити на навчання здібну до лікувальної справи молодь. І на його прохання у тисяча сімсот сімдесят третьому році граф Антоні Перген видав розпорядження відкрити у Львові колегіум цирульного мистецтва та акушерської допомоги. І при Духовній академії навесні цього ж року почав діяти медичний колегіум, а восени відкрився і акушерський колегіум. Навчання було безкоштовним, але прийом української молоді фактично був обмеженим. За перші десять років свого існування Львівський медичний колегіум підготував понад сто лікарів-спеціалістів, які працювали по всій Галичині. Австрійський імператор Йосип Другий, відомий своєю прихильністю до наук та ремесел, у тисяча сімсот вісімдесят четвертому році видав акт про відкриття Львівського королівського університету, якому надавалось право присвоєння вчених ступенів доктора філософії, теології, права і медицини. Медичний колегіум входив до університету як самостійна школа. Менше поталанило дітищу Потьомкіна, Єлизаветградській медичній школі. Після смерті фаворита та імператриці Катерини Другої Петербурзька медична колегія запропонувала школу закрити.
То була єдина операція, на яку спромоглися бюрократи від медицини. Пропозицію про уничтожение учрежденного мимо коллегії першого на правобережжі медичного закладу було направлено новому імператорові Павлу Петровичу. Настійно доводив директор школи Шарой граничну необхідність навчального центру, де викладали анатомію та хірургію, фізіологію, ботаніку, патологію, терапію. Центру, який міг готувати лікарів і для потреб мирного часу, і для воєнної доби. Проте директор медичної колегії, він же і державний скарбник, не поступився. Павло Перший повелів школу закрити. Так знову, волею історії, наприкінці вісімнадцятого століття єдиний осередок медичних знань лишався у Західній Україні. Попри всі перешкоди, Україна все-таки робила перші кроки у створенні системи медичної освіти та охорони здоров'я.